Усі ми звикли вірити, що тимчасове – це ненадовго, але іноді найтриваліші процеси починаються як експерименти. Європа відкрила двері для українців у 2022 році, але сьогодні, у 2025-му, перед цими дверима знову повис знак питання. Що буде з мільйонами українців у ЄС, якщо завтра війна зупиниться? Не перемога, не мир, просто пауза, перемир'я. Чи є в нас план Б? Саме про це зараз пише європейське видання і згодом переписує цю статтю «Українська правда». Тож давайте розберемося, що вони там пишуть і які висновки ми із вами можемо зробити із цього. З вас швиденький мені лайк авансом, а я швидко буду починати. Пишуть ось ці шановні видання, що мільйони українських біженців у ЄС можуть опинитися під загрозою втрати правового статусу, оскільки немає чіткого плану щодо їхнього перебування, тобто нашого перебування, після можливого перемир'я або закінчення війни. Також вони там спочатку пишуть, ну як завжди, ось цю преамбулу про те, що тимчасовий захист – це основа, яка тримає мільйонів, що статус продовжили до березня 2026 року, але це не гарантія, а компроміс. Різні країни реалізують директиву по-різному, що Німеччина не дорівнює Польщі, а Польща не дорівнює Чехії і таке інше, те, що ми дуже з вами гарно знаємо. Також пишуть, що більшість біженців живуть в країнах, де соціальні програми зараз під тиском, економічним, політичним, психологічним, будь-яким. Це я вам скоротив півтори сторінки з тексту, де ми все і так з вами знаємо. Що пишуть вони, зміниться, якщо буде перемир'я або якесь закінчення війни? Зупинка бойових дій юридично не дорівнює закінченню війни. Але саме вона стане тригером для перегляду захисту. Країни ЄС будуть змушити обирати, залишати людей, інтегрувати чи стимулювати їхнє повернення. В Польщі національний статус на 3 роки для тих, хто мав захист понад рік, але там зараз вибори, тому не до конкретних нових рішень щодо біженців, тільки популістичні виборчі гасла та спекуляції. Тому в Польщі зараз нічого цікавого не відбувається, окрім виборів, звісно. Але стосовно життя біженців нічого. В Чехії там 5-річний дозвіл зробили для тих, хто має роботу і у кого діти пішли до школи. Тобто трошки сталіше і зрозуміліше, що буде відбуватися. У Німеччині, як ви знаєте, сценарій є, але рішення залежить від нового уряду, котрий ще не почав працювати. Ми з вами вчора про це розмовляли. Починають вони свою роботу, планується, по крайній мірі, 18 квітня почати. Тож після 18 квітня очікуємо на якісь більш конкретні цікаві новини із Бундестагу щодо нас. Італія, Австрія, Естонія та Латвія розробляють локальні варіанти. Амстердам уже відмовляє через брак житла. Талін обмежує пільги на транспорт. Коротше, ніфіга не ясно і приходить такий висновок, що Європа не те, щоб не готова, вона не хоче взагалі бути готовими. Всі країни сподіваються, що ця проблема якось розчмокчиться сама. Я думаю, що всі будуть спостерігати до літа, що буде в Україні із війною.
По-друге, зараз Бундестаг німецький, а Німеччина лідер Європи, до 18 квітня не працює, тобто тільки після 18-го вони почнуть працювати. По-третє, в Польщі вибори теж проговорили. По-четверте, минулого разу продовжували параграф десь всередині літа, десь у червні. Тож план на зараз вимальовується такий, що зараз Бундестаг після того, як вийде, прийме зміни в міграційній та соціальній політиці у себе внутрі в Німеччині. Ви ж розумієте, що прихисток прихистком, а соціалку вони в Бундестазі після 18-го як захочуть, так і змінять. І ніхто їм не буде указ. Це потрібно розуміти там тим, хто залежить від виплат. Що до мене, наприклад, особисто я не можу назвати, що я надіюся, правильніше <laughs> маю таку мрію про якусь цукерочку для тих, хто працює і не залежить від виплат, про якийсь спеціальний довгостроковий статус. Але зараз не про це також. Тож вертаємося від мрій до нашої теми. Приймуть, значить, свої вони зміни, і тим часом відбудеться в Польщі вибори. І от тоді вже по-спокійному в Єврораді, з оглядом на фінанси, бо Трамп і мита, з оглядом на війну, бо <laughs> знову Трамп наобіцяв, а всі її вуха розвісили там про припинення війни та про перемир'я. Але по факту нічого взагалі в сторону кінця війни не рухається. Окрім того, що в Путіна гроші закінчуються. Тобто, знаєте, що офіційно почалася на болотах стагфляція. Фонд національного благосостояння, оцей їхній закінчується, його ліквідна частина. І із-за мит нафта зараз просіла. Вона впала там з 75 до 65, а це означає, що це марка Brent, от, а це означає, що російський Юралс просів до 52 приблизно. Ось, а це вже така границя взагалі рентабельності російської нафти, бо її ж продають за допомогою там тіньового флоту, зі знижками, з обходом санкцій і все таке інше, тобто в них ще витрати набагато більші. І ось це просідання нафти стало таким каталізатором економічних проблем, котрі прогнозували на літо, на червень, а воно виявилося вже ось в квітні, воно відбувається. Тобто це воно діє на закінчення війни, але не треба, як то кажуть, розганятися із надіями, бо він вмикне друкарський станок, ми, як бачимо, йому все одно, як там росіяни живуть, і ще рік протягне. Але надіємося ми з вами, що там в Кремлі хтось знайдеться, хто возьметься за табакерочку відому російську і може щось та в кращу сторону зміниться. Тож до чого це все? Що причина прихистку 24-го параграфу і нікуди не зникає. Війна триває. Але вже якось в Європі розуміють, що треба чухатись, бо це вже якось зовсім не тимчасово.
Приблизно так. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан підтвердив, що Чехія, Німеччина та Єврокомісія активно працюють над спільною відповіддю в межах польського головування у ЄС. Але конкретні умови ще належить погодити, сказав він. І речниця чеського МЗС Ганна Мала наголосила, що будь-яке рішення завершення тимчасового прихистку потребуватиме одностайної згоди всіх країн-членів ЄС. Вона додала, що досягнення спільної позиції очікується в першій половині цього року. Ось так. Тобто до кінця половини, тобто до червня, відповідно до шостого місяця, нам повинні, якщо вірити словам чешських високопосадовців, питання якось вирішиться, чи продовжать на рік, чи якось відозмінять його. А тепер найголовніше – перемир'я, заморозка, будь-яка зупинка війни, навіть якщо це тільки на папері, для Європи це буде моральна відмазка, щоб припинити відповідальність, так називаємо. От, бо юридична війна типу зупинилась. Як тільки з'явиться ось цей мирний документ, навіть тимчасовий, вималюється приблизно ось такий план. Хочете залишатись та живіть. Але ж, звісно, без жодної підтримки і так дали час адаптуватись, дозволили залишитись, жити і працювати. Що ще вам треба? Всі претензії, компенсації, пенсії пред'являйте, будь ласка, в Україні і, звісно, до Росії. І от в мене, поки я готував цей випуск, якось, можна сказати, осінило, як насправді буде працювати Міністерство повернення і які пункти точно будуть ось цих нових міграційних законах прийматися у Німеччині, у Бундестазі, в цій міграційній реформі. Тож уявіть, війна закінчилася, зняли воєнний стан, і Європа каже, все, 24-й параграф через 6 місяців припиняє діяти для українців. Тобто у вас є 6 місяців, щоб закрити всі свої справи і повернутися. Або отримати необхідний правовий статус, щоб залишитися, тобто якусь робочу візу. Всі, хто отримує допомогу, тобто знаходиться на балансі в джоб-центрі або в соціаламті, отримують листи, що через 3 місяці вам припиняють виплати. Тобто 3 місяці припиняють виплати і 3 місяці ще <laughs> на те, щоб якось закінчити всі справи вже без виплат, тобто вже коли зовсім треба їхати. 80% людей або закриють всі тут справи по-спокійному, там банки, страховки, там оренду, і поїдуть в Україну, або отримають робочі візи і залишаться тут. Тобто з 80% все просто, без всіляких проблем. Але є певна частина, приблизно їх 20%, Це інваліди, похилі люди та інші, кому взагалі повертатися нікуди. Працювати вони не можуть і взагалі, ну, повна безнадьога. Ось, або просто, ну, в наглу залишаться, такі, ну, також будуть по-любому. І ось саме в такий момент і вступить в гру Міністерство з повернення із своїми хабами і, думаю, лагерями спеціальними. Тобто в мене пішла ось ця думка від романтики, що будуть якось українців завлікати. Ні, ніхто нікого не буде завлікати якимись пушками. Це просто така логістична організація по доставці нормальній в Україну обратно інвалідів і, ну, взагалі тих, хто не може або не хоче <laughs> власноніж повертатися. Тому що в Німеччині, наприклад, незаконно виселити людину певний час із квартири, навіть якщо вона не платить за неї гроші. А ви ж розумієте, майже в усіх з вас, глядачів, договір оренди на квартиру, котру ви орендуєте, на вас безпосередньо, а не на джоб-центр. Є, звісно, такі, в кого на джоб-центр оформляли, але здебільшого договір на вас оформлений. Ось так. Тому джоб-центр або Sozialamt, ну, ті, хто сплачують за квартиру, тільки й того, що можуть повідомити вашого фермітера, що через 3 місяці вони перестають оплачувати гроші за квартиру. І через 6 місяців, можливо, ви станете нелегалом. Ще прикріплять якийсь лист із поясненням, як все правильно зробити, щоб не допустити і заборгованості, і все було законно, правильно і красиво. Тому я думаю, в цій міграційній реформі, що будуть приймати, що всі говорять про неї зараз, будуть саме ось ці нові закони, положення та процедури по ось такій, можна сказати, м'якій депортації із закриттям страховки, оренди, банківських карт і таке інше. І, звісно, вчасною передачею тих людей, хто не може працювати і не отримав новий статус, передачею вас до Міністерства повернення ось в ці хаби. Щоб все було красиво і відповідно до закону. Щоб також іміджево це виглядало також добре, а не те, що матері з дитиною-інвалідом викинули із квартири на вулицю. Це буде саме те місце, куди тих, хто не виїжджає сам із квартири, доправити у турботливі руки Міністерства з повернення. Ефективно, законно та красиво. Тобто, ще раз, навіть якщо ви збираєтесь залишатися тут і ви не потребуєте підтримки, за все платите самі, все одно буде також вам чим зайнятися, але, звісно, простіше, як я казав, просто надати довідку нову скрізь і з новою підставою на перебування і, відповідно, Переробити, можливо, всі договори або підписати спеціальні додатки. Бо договори насправді всі ж дійсні, поки діє наш Aufenthaltstitel, а вони в нас усіх майже просрочені, і тільки і того, що є ось цей листок з автоматичним продовженням. Тобто, по факту, березень 2026 року – це час, до якого ми тут можемо жити та працювати. Ось так. Це я вас зараз, будь ласка, сприймайте це правильно, це я вас не лякаю, це я сам для себе розмірковую, що буде відбуватися, і з вами ділюся власними думками. Звісно, є позитивний момент, як ж без цього в мене. Чи варто зараз переходити на інший параграф, якийсь робочий? Якщо ви звикли як голий в баню всюди лізти, то, звісно, треба і так надійніше. Але, як на мене, ви всюди зустрінете уважного співробітника, і вам на кожному етапі отримання нової візи витрясуть всі мізки, ще й чекати будете кожну справку по півроку. А от коли все це масово буде у часи закінчення війни, то це все буде робитися швидко, пакетно, можна так сказати. Причому будуть, я думаю, по-любому якісь спеціальні спрощувальні розпорядження задля зменшення загрузки на бюрократію. Пам'ятаєте, як ми все отримували, як все швидко робилося на початку війни, коли ми тільки приїхали, і порівняйте з тим, що відбувається, наприклад, зараз, як люди, котрі зараз приїжджають, наприклад, до Німеччини, скільки часу вони реєструються і скільки часу проходить до того, щоб отримати Aufenthaltstitel, ну і там все таке інше. Не порівняти взагалі ситуацію по часу. До чого я веду? Що цей шлях буде, коли війна закінчиться, буде масовим, і всі будуть знати, як і що робити правильно. Буде кучу блогів, я запишу з десяток відео, що, за чим, як правильно робити. І таких, як я, експертиків, ви всіх їх дивитесь, все одно будуть всі писати, що, де, як, за чим правильно. Во всіх телеграм-каналах будуть прямо з адресами в кожному місті, тому я і не поспішаю змінювати зараз параграф, хоч ми з дружиною це і можемо зробити. Думаю, краще почекати. Вчіть мову там, де ви є, це цікаве заняття. Зараз весна тільки починається, попереду літо, а літо – це маленьке життя. Ми живі, під мирним небом з вами знаходимося. Звісно, треба думати про завтра. Але без насолоди сьогоднішнім днем це не має жодного сенсу, бо це тоді не життя, а якесь очікування чогось, невідомо чого. Тому я вам бажаю зупинитись, озирнутись і побути в моменті, який зараз є. Не згадувати минуле, не бажати чогось кращого, не думати за завтра, тільки зараз, тільки ті, хто зараз поряд із вами. Тільки насолоджуйтесь від того, що є у вас зараз. Тільки ви, тільки сьогодні живемо.